Буде за слухняність, старанність та працьовитість святий щороку приносить дітлахам безліч подарунків. Той, хто поводився чемно, з надією заглядає під подушку або у чобіток. Хлопчики та дівчатка, що прокинуться дев'ятнадцятого грудня не під батьківським дахом, мріють зовсім не про цукерки та іграшки. Про що саме знають волонтери соціального центру «Проміння».
Благодійна акція за участі волонтерів соціального центру «Проміння» діє віднедавна. Однак охочих подарувати справжнє свято знедоленим дітям вже знайшлося чимало. Помічники Святого Миколая до пакунків кластимуть дитячий одяг, іграшки та канцелярські товари. Дехто вже встиг зробити пожертву.
Там все, что нужно ребенку для учебы, развития, для игры. Э, Карандаши, фломастеры, альбомы, э, зубные щетки.
За два тижні планують зібрати якомога більше подарунків для п'яти інтернатних закладів міста та області. Загалом у день свята Миколай принесе гостинці та радість півтисячі дітей-сиріт.
В прошлом году была такая акция, и в этом году второй раз акция «Помоги детям с социальных различных категорий, ограниченных категорий города Запорожья, детям из домов-интернатов, из детских домов, для детей-сирот.
Завзяті помічники святого раді будь-якій допомозі, окрім благодійних пожертв, запрошують небайдужих допомогти з пакуванням подарунків. Загалом добру справу друзі Миколая розпочали з вересня місяця. Назбирали вже аж десять ящиків.
Дитина надзвичайно щаслива, коли їй приділяють увагу. Так? І більшість дітей раді не, не тому, що ми щось даруємо їм, так? А раді тому, що ми до них приїжджаємо, що Святий Миколай індивідуально приділяє увагу кожній дитині.
Взагалі така особливість дітей в інтернатах, що вони справді, окрім солодощів, та, вони просять Святого Миколая, аби той допоміг їм повернутися додому, аби знайти родину, якщо у дитини немає. Справді ці діти потребують тепла, потребують уваги.
Волонтери соціального центру закликають всіх охочих спільними зусиллями посприяти тому, аби збувалися мрії кожної дитини без винятку.